Важливо обирати професію для душі, адже тоді і навчання, і робота в задоволення. Які напрямки актуальні в наш час? Кого потребує ринок праці? Дізнаємося сьогодні.
Здоров'я людини – це набагато більше, ніж відсутність хвороб, а його збереження та зміцнення – цінність, яка має стратегічне значення для сталого розвитку суспільства і належить до актуальних завдань розвитку сучасної України.
Маю за честь представити наймолодший у Національному університеті водного господарства та природокористування навчально-науковий інститут охорони здоров'я. В нашому інституті є три кафедри: це кафедра фізичної терапії, ерготерапії, теорії та методики фізичного виховання та медико-біологічних дисциплін. Ми готуємо фахівців за двома спеціальностями: це терапія та реабілітація і фізична культура і спорт. Терапія та реабілітація відносяться до галузі знань охорона здоров'я. Ми готуємо фахівців за трьома рівнями вищої освіти: це рівень бакалавра, магістра та доктора філософії. За спеціальністю фізична культура і спорт за двома рівнями: це бакалавр і магістр. У нас є належна матеріально-технічна база і висококваліфіковані науково-педагогічні працівники. Ну, слід зауважити, що серед чотирьох закладів вищої освіти, які мають ліцензію на спеціальність терапія та ерготерапія в Рівному, тільки у нас є кандидати та доктори наук за цією спеціальністю.
Варто зауважити, що заклад активно співпрацює з медичними установами Рівного. Наприклад, кафедра фізичної терапії, ерготерапії має свої філії в центральній міській лікарні, обласному диспансері радіаційного захисту населення та обласному госпіталі ветеранів війни. Важливою для закладу є і міжнародна співпраця.
У нас підписані угоди з провідними закладами вищої освіти Польщі, де наші студенти проходять практику регулярно, і викладачі, і студенти, ми виїжджаємо, нам надають доступ до їхніх реабілітаційних центрів, і студенти, і викладачі мають можливість ознайомитися з практикою надання реабілітаційної допомоги в Польщі.
Зважаючи на ситуацію в країні, спеціальності інституту особливо популярні серед абітурієнтів.
Цього року дуже багато студентів з різних куточків України, як і внутрішньо переміщені, так навчаються у нас і військовослужбовці. Ну і слід зауважити, що, зокрема, цього року більше 20 студентів із Києва вступили до нас, зважаючи на рівень підготовки і позитивні відгуки роботодавців про наших випускників.
У нас є свій власний реабілітаційний центр, де студенти можуть відпрацьовувати практичні навики і на основі волонтерства надавали навіть курси до медичної допомоги з перших днів війни. Дуже багато запитів на працевлаштування, особливо за спеціальністю терапія та реабілітація. Зараз це особливо актуально в зв'язку з тим, що дуже багато поранених і з різними травмами, з ампутаціями, які потребують реабілітаційної допомоги.
Варто зауважити, що кафедра фізичної терапії, ерготерапії на постійній основі проводить набір на курси масажу, які призначені для студентів різних напрямів та спеціальностей.
Всі здобувачі вищої освіти можуть оволодіти навиками виконання різних видів масажу – класичного, профілактично-лікувального, антицелюлітного, лімфодренажного, вакуумного. А також ми проводимо постійно курси масажу, де ви отримаєте сертифікат англійською та українською мовою і станете крутими фахівцями у виконанні різних видів масажу. В нашому інституті постійно відбуваються курси з різних технік тайських, китайських. Ми навчимо вас виконувати гуаша-масаж, тайський традиційний, тайський терапевтичний, токсен-масаж, масаж блейдами, моделюючий масаж обличчя, букальний масаж. Ми запрошуємо вас відвідати наші курси масажистів з різних східних технік оздоровлення.
Важливим проєктом кафедри фізичної терапії, ерготерапії є реабілітаційний центр, який передбачає такі напрями навчання: пересування людей з допоміжними засобами, сенсомоторний розвиток пацієнтів, реабілітаційне втручання щодо розвитку загальної та дрібної моторики, реабілітаційне навчання щодо виконання основних рухів, відновлення рухових функцій, класичні методики ЛФК, що поліпшують загальний стан хворого, складання програми реабілітаційного втручання, реабілітаційне обстеження при різних патологіях. На його базі функціонують навчальні лабораторії.
Лабораторії розвитку дрібної моторики та психологічної реабілітації здобувачі вищої освіти оволодівають необхідними навичками відновлення дрібної моторики, навиків самообслуговування, а також вчаться проводити психологічну реабілітацію, яка на сьогоднішній день дуже актуальна. Давайте детальніше зупинимося на техніці дзеркальної терапії. Вона допомагає відновити рух кінцівок постінсультних хворих, а також на сьогодні, що дуже актуально, це після ампутації верхніх та нижніх кінцівок. Людина може позбутися фантомних болів, відновити свою рухливість. І це необхідні знання, якими оволодівають здобувачі вищої освіти за спеціальністю терапія та реабілітація.
Важливо, що лише тут функціонує сенсорна кімната, де здобувачі вищої освіти отримують знання, які допомагають у подоланні гіперактивності, нормалізації психічного стану, покращенні стану нервової системи, подоланні депресії та покращення ментального здоров'я в цілому.
В лабораторії фізіотерапії здійснюється підготовка фахівців, які зможуть ефективно працювати з обладнанням для проведення фізіотерапевтичних процедур.
В лабораторії анатомії та фізіології людини здійснюється підготовка студентів, проводиться для них вивчення таких основних систем, це як опорно-рухова система, м'язова система, система травлення людини, дихальна система, серцево-судинна система, сечовидільна система, нервова, лімфатична та ендокринні системи, а також аналізатори організму людини.
В сучасних умовах всебічний і гармонійний розвиток людини є не тільки бажаним, а й життєво необхідним. Тож фізична культура і спорт є невід'ємною складовою гармонійного розвитку людини та запорукою майбутнього держави. Фахівцями у даній галузі занять можна стати, обравши для себе спеціальність фізична культура і спорт.
Навчаючись у нас, студенти здобувають теоретичні і, головне, практичні навички з проведення функціональних тренувань, з проведення спортивних тренувань, проведення уроків фізичної культури, оволодівають навичками працювати в фізкультурно-спортивній реабілітації.
Варто зауважити, що викладачі кафедри – досвідчені фахівці високого спортивного рівня. Це тренери з різних видів спорту, судді національних та міжнародних категорій, діячі науки. Важливим напрямком роботи є міжнародна співпраця.
Кафедра тісно співпрацює з закладами вищої освіти Польщі. Таким чином, наші студенти мають змогу пройти міжнародне стажування, реалізуючи таким чином право на академічну мобільність. На кафедрі існує така форма навчання, як дуальна форма освіти. Заключені тристоронні договори з ДЮСШ номер 5, а також з народним клубом «Верес». В минулому році наші студенти стали призерами першого етапу всеукраїнського конкурсу студентських наукових робіт. Свої дослідження вони презентують на наукових конференціях з міжнародною участю, також презентують їх при підготовці курсових та кваліфікаційних робіт. Якщо ви не займаєтеся спортом, але прагнете отримати знання з проведення функціональних тренувань, з основ раціонального харчування, з основ фізкультурно-спортивної реабілітації, ми чекаємо на вас.
Варто зауважити, що в університеті функціонує власний спортивний комплекс, в якому діють секції 17 видів спорту. Тут студенти мають можливість удосконалювати свою спортивну майстерність у складі збірних команд університету, підготовчих відділеннях, займатися у групах загальної фізичної підготовки та фітнес-групах. Нині серед студентів є 5 гравців команди БК «Рівне», яка грає в Суперлізі, 9 студентів, які професійно займаються футболом і є гравцями Ю-19 народного клубу «Верес», що грає в УПЛ.
Основні місця працевлаштування випускників інституту – санаторії, профілакторії, дошкільні та шкільні заклади освіти, фітнес-центри, реабілітаційні центри, інваспорт, спортивні клуби, спортивно-оздоровчі табори, що на сьогодні дуже перспективно.
Навчально-науковий інститут охорони здоров'я запрошує на навчання за спеціальностями терапія та реабілітація, фізична терапія, ерготерапія, фізична культура і спорт, фізкультурно-спортивна реабілітація, фітнес та рекреація. Ми раді будемо бачити вас в нашій сім'ї.
Світ любить сміливих, а успіх наполегливих. Тож не зволікай, обирай успіх!